Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі, як завжди, супер пропозиції. Volkswagen Golf. Автомобільчик лише приїхав з аукціону, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. дев'ятнадцятого одинадцятого вісімнадцятого року автомобіль був куплений лізинговою компанією за сорок три тисячі євро. На даний момент викуплений з аукціону за адекватну ціну. Класний досить сірий графіт. Колір автомобіль в металіку на гарній комплектації. Задні стопи Full L E D, легкосплавні диски, заводське тонування задніх вікон. Автомобіль з Нідерландів. Це не Америка, не Норвегія. Стан автомобіля з Ні-, автомобілів з Нідерландів завжди на порядок вищий, кращий, ніж з інших країн. Так, перейдемо до середини. По салончику автомобіль в збереженому стані. На класній комплектації йде в даному автомобілі Digital панель, мультикермо, велика навігація, кнопочка старт-стоп, підігрів сидінь, є камера заднього виду, досить чітко працює, проекція руху, два ключика, ручник. Заходимо в менюшечку. Так, ми вже перевели на українську мову. Є українська мова. Допоміжні системи водія, адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водія. Є такі функції. Далі кондиціювання, є підігрів лобового скла, що досить зручно і комфортно. Стан автомобіля просто супер. Є Незначна притертість на задньому бампері. Оцей уголок, але перед віддачею клієнта, клієнтові це все забереться в Україні. На даний момент автомобіль знаходиться в Нідерландах. Зараз ще на голландських номерах, ще не знятий. Світло, як ви бачите, ледовське, денні ходові вогні. Так, включаємо двойний поворотник. І задні стопи, та як йдуть Full L E D, вони також мають динамічний поворотник. Тобто не просто моргання, а пливуча строчка. Так, автомобіль має два зарядних пристрої. Так, автомобіль ми виключили. Два зарядних пристрої. Один це можна використовувати як продовжувач для швидкісної зарядки, другий для домашньої зарядки. Є компресор електричний, смола, піна, все в комплекті, все, що йде в автомобілях електричних. Так, зараз продемонструємо. Продемонструємо, як ми будемо поставимо автомобільчик на зарядку. Звичайну розетку включаємо. Так, зарядний пристрій світиться зеленим. Запустився. І другий закінчення вставляємо в роз'єм автомобіля. Так, зелена засвітилася. І тут світиться три зелених лампи, що говорить, що автомобіль йде зарядочка.
На табло показує, що йде зарядка, тривалість до повного заряджання година нуль п'ять. Тобто у нас була заряджений автомобіль, але не до повної зарядки. Коли автомобіль заряджається, його можна закрити і все. І зарядний пристрій звідси не, ніхто не витягне. Тобто без ключів до автомобіля він йде заблокований. Отакий Volkswagen Golf електричний. Досить в класному кольорі, класна комплектація. Лише приїхав. З попередній такий Golf був на відео, похожий, вже проданий. Тому, якщо кого цікавить, супер пропозиція, супер ціна для даного автомобіля. Тому звертайтесь, не зволікайте. Досить швидко продаються. І вже з першого дня користування автомобіль себе окуповує. На повному заряді. На повному заряді. Бачите, ми два рази нажали на цей, на ключики і зарядочку відключили при відкриванні автомобіля. Так, ні, зараз підключилось, все добре. Тому, кого цікавить, з першого дня автомобіль сам на себе починає заробляти. Тобто досить дешево їздити. Їзда зовсім інакша, чим на дизельних чи бензинових. Автомобіль досить динамічний, приємний в їзді і цікавий, економний. На повному заряді автомобіль проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів влітку. Зимовий період, звичайно, менше двісті — сто вісімдесят. Все залежить, як ви будете використовувати опалення для обігріву салону. тридцять шість кіловат світло. Кіловати в нас в Україні в десять разів дешевше, ніж в Нідерландах. І дешево, комфортно їздити, дешевше, ніж на громадському транспорті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі.
І, звичайно, замовляйте автомобілі. Також заходьте на телеграм-канал, де є фотографії, де є коротенькі відео для вас про автомобілі, де ви зможете побачити завжди нові пропозиції. Також ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На все добре, до нових відео.